Є дуже глибокі місця в неї. Ось з сторони хребта, на лапці і з цієї сторони лапки. Вони там дуже глибокі.
Інна показує рани на спині кішки Емзі. Розповідає, у такому стані забрала домашню улюбленицю з ветклініки, де тварину стерилізували.
Це просто коментарі людей, немає сенсу.
Жінка згадує, ветеринарка запевняла, що операція пройшла добре.
Будеш? Поїж.
Про опіки не сказала жодного слова.
Ну, просто не так. Коли прийшла забирати, лікарка дуже нервувала. Прям дуже. Говорю, ви чогось нервуєте, щось не так, щось пройшло погано. Ні, все добре, все добре. Мені дали кицю, посадили її в переносочку.
Інна каже, вдома Емзі постійно спала, нічого не їла та нікого не підпускала до себе. Наступного дня, розповідає, почала давати кішці приписані ліки.
Ну, чомусь, зрозуміло.
Тварині стало ще гірше. Тож жінка знов понесла кицю до клініки. Під час огляду Інна помітила на спині Емзі під попоною червоні плями. Ділиться, ветеринарка її заспокоювала. Казала, що це натер захисний чохол.
Помажете бепантеном, все буде добре, через недільку прийдете, як заживе, то можете приходити взагалі пізніше. Там і через місяць, і дивіться по стану. Кажу, добре. Я приїжджаю додому, беру ж бепантен, мастити вавочку. І бачу, що вона там не одна. Вона шипить, вона реагує.
Коли побачила на спині киці 9 глибоких ран, знов поїхала у ветклініку, каже Інна. Додає, реакція ветеринара її шокувала.
Вона каже, ну ви знаєте, мені здається, це опіки. Я кажу, опіки від чого? Вона каже, скоріш всього, у нас були просто такі вже випадки, це від грілки. Я кажу, від якої грілки? І вона ж розказує, що грілка, яка там кладеться для зігрівання під час наркозу, електрична, мабуть, через те.
Інна каже, у ветклініці запропонували повернути кошти за операцію та залишити Емзі на стаціонарному лікуванні.
Ми готові, сказав лікар, проводити безкоштовне лікування кішки в зв'язку з тим, що виникла ситуація. Ми розуміємо, що так, вона виникла через ці злощасні грілки. Причиною цього він мені доповів, що, можливо, це постійні відключення електроенергії якось спричинили несправність, невідомо.
Суспільне кілька разів зверталось до ветклініки, щоб там озвучили свою позицію. Спочатку адміністратор обіцяла, що з журналістами поспілкується головний ветлікар.
Мы должны, дождаться главврача.
Однак згодом там категорично відмовились коментувати ситуацію. Суспільне відправило до ветклініки офіційний запит.
Ну, тобто ви відмовляєтесь від коментаря?
Ну, естественно, официальный запрос только. Мы сказали же уже несколько раз.
Все, ми зрозуміли.
Вы видите название клиники, пишите официальный запрос.
Зараз Емзі значно краще, каже Інна. Додає, кішку лікує в іншій ветклініці. Там прогнозують, що рани загоюватимуться щонайменше 2 місяці.
Ми пройшли курс лікування антибіотиками, обезболювального, і зараз будемо приймати курс вітамінів. Ну, далі вже буде там лікар нам назначати, що робити далі. В першу чергу обробляємо ранки і максимально робимо все для того, щоб ранки швидше регенерувалися та загоїлися.
Інна звернулась до правоохоронців та Держпродспоживслужбу. Речниця поліції Дніпровського району Аліна Стаднік повідомила Суспільному: заява власниці кішки зареєстрована.
Стрес. Сподіваюся, що як мінімум, якщо вони не винесуть ніякого покарання, скажімо,
Наразі триває перевірка, з'ясовують всі деталі та обставини. Антоніна Чуйко, Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін та Юрій Тинний. Суспільне новини Дніпро.